Захисник, герой, не з казки, реальність така. Тобі відомо, що таке бліндаж, каска, як держати в руках автомат.
Твоє серце хоробре і відважне, плечі в бій запеклий знову і знову. Патріотизму полум'я справжнє, та до батьківщини безмежна любов.
Ти живеш під галасом, добро переможе, веселка в синіх небесах заграє після гроз. Вітчизна, мов квітка, розквітнути зможе, так воно і станеться, справді всерйоз.
Ти робиш все, щоб днина та настала. Йдеш тернистими шляхами до мети. Інколи здається, що сили мало, та щось підказує, хто як не ти.
Ти захисник, ти герой, не з казки, ти янгол на землі, що береже свій рай. Тримай над ним мужні крила. Будь ласка, ти найкращий, не забувай.
Безмежна шана і подяка тобі, відважний захисник, твій героїзм в боях звитяга. В серцях залишиться навік.
Світ від ворожої навали борониш витязем в бою, і найтепліших слів замало, щоб виразить вдячність свою.
Обіймаю всіх молитвами, рідні, друзі, знайомі, чужі. Повертайтесь додому, кохані, повертайтесь додому з війни.
Уклін доземний тобі, воїн, за сонце в небі, за життя, що захищаєш нас щоденно, за віру в завтрашнє життя.
А ми щоденно молим Бога, щоб довгожданий мир настав, і переможець ти удома щасливих рідних обіймав.
Обіймаю тебе молитвами, пригортаю до серця й душі. Захисник мій, у Бога благаю. Бережи його, Бог, бережи.
Нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, Свята земля, свята від Бога. В нас воля є і кров козацька, герої наші, як щити, нас не застануть вже зненацька кремлівські залишки орди, бо так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни, нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога.